Напередодні святкування Дня фізичної культури і спорту, який в Україні традиційно відзначають у другу суботу вересня, спортсмени Сумщини та їх тренери отримали вітання від обласної влади. Із перших днів повномасштабної війни чимало наших спортсменів взяли до рук військову зброю і стали на захист батьківщини. Тож цьогорічні урочистості розпочалися з хвилини мовчання за загиблими захисниками. Свято спорту уособлює силу духу, фізичну красу і здоров'я нації. Тож в урочистій обстановці спортивна еліта Сумщини приймала вітання. За вагомий особистий внесок у розвиток та популяризацію фізичної культури і спорту, багаторічну плідну професійну діяльність, підготовку спортсменів високого класу, провідні тренери, викладачі нашого регіону були відзначені почесними грамотами голови Сумської обласної військової адміністрації.
Дякую всім нашим спортивним функціонерам, всім працівникам галузі за те, що ми зберегли тренерський склад, за те, що ми зберегли наших спортсменів, відновили тренування, відновили змагання там, де є такі можливості. І буквально цього тижню вже опрацьовані зміни до обласної програми розвитку пріоритетних, не пріоритетних, вибачаюсь, олімпійських, неолімпійських видів спорту, де ми закладуємо фінансування і на підготовку до міжнародних змагань, і для кошти для участі в чемпіонатах Європи, для участі в різного рівня міжнародних спортивних змаганнях, тому що без змагань, без перемог професійний спорт неможливий, і ми це розуміємо і працюємо над тим, щоб максимально в умовах навіть війни, в умовах навіть того, що всі, основне все фінансування йде на підвищення обороноздатності, але наша задача зараз не втратити ті надбання, які у нас є, не втратити той потенціал, який є, який є в області, і долучаємо до участі в змаганнях і спонсорів, і бізнес, і працюємо над тим, щоб галузь розвивалась, галузь працювала.
Окрім того, під час урочистостей легкоатлету Миколі Рущаку було вручено посвідчення майстра спорту України.
Рущак Микола Андрійович, спортсмен державної установи Східний державний центр олімпійської підготовки з легкої атлетики.
До посвідчення я йшов років п'ять, отримати я мав його в минулому році, але із-за проблем коронавірусу, тепер війни, вийшло так, що я отримую його тільки зараз. Займаюся цим спортом сім років, спортивна ходьба. В умовах війни він розвивається дуже з натяжкою, тому що немає виїзду за кордон на збори, немає виїзду на змагання, але завдяки нашій державі я міг змогу виїхати на чемпіонат світу. Вітаю своїх тренерів з Днем фізичної культури, вітаю всіх українських спортсменів, всіх міжнародних спортсменів з нашим днем.
Нинішні переможці змагань різних рівнів, отримавши грамоти та заохочення від обласної влади, радіють заслуженим нагородам і поділилися знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» власними історіями успіху, мріями та планами.
Карате займаюся вже шести років, ось вже тринадцятий рік. Спочатку йшла для себе, а потім тренери, тренери побачили, що в мене якесь є таке щось, що можна розвивати. І ми почали плідно працювати по два тренування в день і показували результати. Я в національній збірній України, я чемпіонка України і зараз представляю Україну на міжнародних змаганнях. На початку війни я уїхала за кордон, ось, і тренувалася у Польщі, у поль-, у польському клубі. Після цього повернулася додому, і зараз у мене на, по два тренування в день, плюс ще я треную дітей. І зараз проходить це дуже добре і, не знаю, дуже гарні зараз умови, щоб тренуватися. Так, складна ситуація, але для нас все роблять, щоб ми себе почували комфортно і не відчували цього е, тиску.
У мене вид спорту – це пляжний волейбол. А десь, ну, проходив з шістнадцятого по двадцяте серпня в Австрії. Баден. Баден, місто Баден в Австрії. А, каже, це було, ну, скажімо так, це чемпіонат Європи. І там були, ну, тобто молодь віком дев'ятнадцять років, каже, спортсмени. І, скажімо так, попало, що ми перше місце зайняли. Ну, це було, звичайно, взагалі, ну, я не очікував. Ми дивилися, скажімо так, на суперників, але була впевненість так. Ну, погода впливала, тому що погода, скажімо так, ну, не така, як в Україні, але ми, скажімо, вірили в свої сили і, да, і все-таки взяли цю медаль. Ну, скажімо так, є внутрішні переживання, так, це політика, так, але нам ми, скажімо так, ми спортсмени, ми тренуємося, не дивлячись на те, що відбувається.
Ми були з дітьми, з дівчатами в Німеччині, тренувалися, готувалися до чемпіонату Європи. Ми в липні місяці їздили на чемпіонат Європи, стали чемпіонками Європи в категорії Ю шістнадцять п'ять С. Я хотіла всіх привітати з таким прекрасним святом і нашу Школу з ДЮСШОР «Динамо», всіх нашу, нашу хокейну родину і всі види спорту. Всім здоров'я і перемог. Слава Україні! Героям слава!
Влада Сумщини активно опікується розвитком та популяризацією спорту серед молоді. Попри активні ворожі обстріли з боку Росії, в області середини літа відновлено тренування спортсменів там, де це дозволяє безпекова ситуація.
З липня місяця ми запустили повністю тренувальний процес, навчально-тренувальний процес, змагання відновили. Був відповідний наказ міністра молоді і спорту про забезпечення проведення цих заходів. Незважаючи на коронавірус, на війну, наші спортсмени продовжують займати лідуючі позиції не тільки в Україні, але й в всьому світі. Ми в цьому році вже здобули на всесвітніх іграх, це та сама Олімпіада, тільки для неолімпійських видів спорту. У нас є золото, є багато учасників. Також на Дефлімпійських іграх у нас два срібних призера.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» щиро вітає всіх прихильників здорового способу життя, людей сильних духом і тілом, фізкультурників, молодь і ветеранів спорту зі святом. Зичимо перемог на професійних і життєвих аренах та підкорення нових п'єдесталів во славу Сумщини і України.